Допомогу від латвійських партнерів отримали воїни з Тернопільщини в межах підписаних угод між Тернопільською облрадою і представництвом Латвійського агентства інвестиційного розвитку в Україні та Великоберезовицькою громадою і громадою міста Марупе. Так, благодійники передали військовим два автомобілі, дрон та спецспорядження.
Міжнародна підтримка є надзвичайно важлива в війні з Росією. А Латвійська Республіка – це одна з тих країн, яка найбільше допомагає Україні з перших днів війни. І я неодноразово вже говорив, що найбільшу кількість свого валового внутрішнього продукту виділяє на підтримку України це Латвійська Республіка.
Першим кроком співпраці стала поїздка дітей військовослужбовців з Тернопільщини на відпочинок та оздоровлення у Латвію, яку організувала Тернопільська обласна рада спільно з Латвійською Республікою наприкінці літа дві тисячі двадцять четвертого року. Цього разу латвійські партнери передали значну допомогу для наших захисників.
Сьогодні десь наступний крок нашої співпраці. Приїхала делегація на чолі з віце-мером Марупе Валдисом. Сьогодні вони привезли ще два автомобілі, це Renault Trafic.
Заступник мера латвійського міста Марупе Валдіс Карклінс допомагає українським захисникам вже протягом двох років. Він особисто привіз автівки до Великоберезовицької громади, які звідти передадуть військовим.
We from Latvia, from Marupe municipality, and we have a friends uh, here uh, in Berezovitska.
Ми з Латвії. Ми маємо друзів в Березовицькій громаді. Два місяці тому ми подзвонили до них і запитали, можливо, вам потрібна якась допомога.
And uh, uh, two months ago we uh, call uh, to my friends uh, and uh, something uh, uh, stuff for military persons, and now we uh, here.
І вони відповіли, так, нам потрібні дві машини та деякі речі для військових. І тепер ми тут.
Автівки, дрон та спорядження відправлять у військові частини на Запорізькому та Покровському напрямках, в яких служать військові з Великоберезовицької громади. Також благодійники передали десять портативних комп'ютерів для гімназії села Петриків цієї громади.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.